Це наш пацієнт Михайло. Він звернувся до нас у дві тисячі вісімнадцятому році. Хлопчику було дев'ять років, з короткозорістю вже мінус п'ять з половиною на обидва ока. Короткозорість у нього була виявлена ще у шість років, але вони не знали і їм ніхто не казав за лікувальні нічні лінзи Paragon. Тому, коли вони до нас звернулись, ми провели повне обстеження і виявили короткозорість середнього ступеня. Підібрали лінзи і почали користуватися. Зараз Михайлу шістнадцять років. За цей час длина ока збільшилась тільки на один міліметр. Це дуже чудовий результат, тому що якщо б він не користувався лінзами Paragon, це зростання було б майже десь, ну, на п'ять-шість міліметрів. А це вже була б дуже велика короткозорість. Ми досягли мети. І якщо б пацієнт звернувся ще і не в дев'ять років, а в шість, результат був вже ще краще.